Який сенс у слові «моя»? Адже воно не означає того, що належить мені, але те, чому належу я, що містить у собі всю мою істоту. Це моє лише настільки, наскільки я належу йому сам. Адже мій Бог – це не той Бог, який належить мені, але той, якому належу я. Те саме щодо висловів «моя батьківщина», «моє покликання», «моя пристрасть», «моя надія». Де я? Що означає сказати світ? Яким є значення цього слова? Хто заманив мене сюди і покинув тут? Хто я? Як я опинився у цьому світі? Чому мене не запитали? Чому не познайомили з його правилами, а просто засунули в нього, ніби я був куплений у продавця душ? Як я виявився залученим до цього величезного підприємства, званого дійсністю? Хіба це не справа вибору? Кому я можу поскаржитися? Крихти філософії від Серен Обю К'єркегора, данського філософа, протестантського теолога і письменника.